Привіт! Усім, усім привіт! Привіт, красуні і красунчики! Який би не був вік, ми всі гарненькі і чудові. Пам'ятайте, ви найкращі. Що ж у мене виплелось ось у килимочку? Дивіться. У мене виплелась квіточка. Розпочала я білу квіточку, так? Так, тут трішки колір змінила на блакитний. Ну, ось така. Далі я хочу доплести білу квіточку. Так. Ну, там буде видно, тому що, ну, будете дивитися. Бо я хочу з цього боку, з лівого, виплести ще рожеву. Так, там у мене метелики йдуть. Ну, будете дивитися, можливо, я бік потягну, як воно. Ну, білу я обов'язково доплету квіточку, бо я її розпочала. А далі там буде видно, що там далі. Ну, ось такий він получається. Ось такий гарненький килимочок получається. Так, ниточки тут різні. Підбираю, щоб однакова товщина ниточки була. І це залишки стареньких новеньких ниточок. Схемка, як завжди, буде завтра. Ну, чудово. Чудово, все гарненько виходить. Далі буде цікавіше. Ще раз гарного настрою. Люблю вас. Пока-пока. До завтра.